Люксімо – це смак Європи в Україні. Понад п'ять років ми з гордістю пропонуємо українцям найкращі продукти, дбайливо обрані, щоб приносити задоволення. Завдяки високій якості, європейським стандартам та різноманітному асортименту наша продукція не залишила байдужими учасників виставки World Food Ukraine двадцять двадцять чотири.
Володимир, доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а я чув, що ваша компанія «Люксимо» є одним з найбільших імпортерів харчової продукції на ринку України. Це так?
Ну, самі нагороди говорять за це. Ми чотирикратний переможець Асоціації «Вибір країни», а в цьому році ще й отримали додаткову номінацію Business Award Ukraine. Тому ви все правильно говорите.
А, добре, а що ви можете сказати з приводу імпорту вашої компанії? Наскільки він широкий та якісний?
Ви знаєте, наша продуктова стратегія компанії передбачає перед собою в першу чергу співпрацю з виробниками Німеччини. Німеччина – це високі стандарти, Німеччина – це висока якість.
Тобто майже всі ваші продукти йдуть з Німеччини.
Так, все вірно.
А що з приводу ціни в такому разі? Чи не буде вона зависокою для звичайного українця?
Ви знаєте, як не дивно, виявляється, що високотехнологічні продукти Німеччини, високоякісні, вони насправді абсолютно повністю вписуються в український ринок і є доступними для нашого українського споживача.
Це цікаво. А що ви можете сказати про логістику вашої компанії? Як ви доставляєте товари з Німеччини?
Логістика – це наша сильна сторона, тому що у нас є свій власний автотранспорт і логістика досить швидка. От ви собі можете уявити, наприклад, сьогодні четвер машина ще в Мюнхені, а в понеділок вже продукція розвозиться по Україні. Це доволі швидко.
А, до речі, а що ви можете сказати про сервіс вашої компанії? Чи є у вас індивідуальний підхід до кожного?
Так, звісно, звісно. За, для кожного партнера е, в нас є індивідуальний сервіс-менеджер, який е, веде бізнес-справи з нашим партнером.
В такому разі я вважаю, що саме ви відповідаєте за укладення угоди та закупівлю товарів з Німеччини та інших країн, так?
Ну, у нас, ну, у нас є така опція, називається вона технічний імпорт. Тобто нам ставить замовник завдання, який продукт йому необхідний, ми його знаходимо, узгоджуємо ціну, підписуємо контракти, проводимо повністю митне оформлення і до місяця часу продукт вже у замовника.
Це дуже зручно для компанії, як я вважаю.
Так.
А тоді в такому разі інші компанії можуть навіть скористуватися вашою логістикою, так?
Звісно, звісно, ми надаємо послуги з міжнародних перевезень абсолютно зі всіх країн Європи до України.
М, І доволі швидко, грамотно, професійно.
Добре. Ну, я вважаю, що ваша компанія буде процвітати і у вас ще буде більше <laughs> гарних клієнтів.
Дякую, я в цьому теж не сумніваюся.
Наша перемога на міжнародній виставці – це визнання високих стандартів, яких ми постійно дотримуємося. Широкий асортимент європейських продуктів та інноваційний підхід роблять нас лідером на ринку України. Оберіть Люксімо і насолоджуйтесь якістю.